Сьогодні перший раз стали на ось такому небезпечному паркінгу. Що ми тут бачимо? Ось така цікава вантажівочка. Бачите, Формула два, Дакар, все ось це діло. До речі, у нас було вивантаження сьогодні на трекі гоночному по Формулі один. Тут у нас знову Формула два, тільки уже бензин. Але це нормально, тут нічого такого незвичайного нема. Саме надзвичайне у нас іде далі. Перший раз стоїмо на такому паркінгу, знайшли чисто по супутниковому режимі в гуглі. Ніби як повинен був бути нормальний паркінг. Ця машинка приїхала тільки що, водія, до речі, десь немає. Ці машинки вже дві стояли, ми думали, о, стоять дві класні машини, ніби як з виду хтось там є, тому в них і станемо. Що тут у нас далі? Тут у нас покинута вантажівочка. Стоїть одна ізотерма, там уже скриті ззаді відкриті двері. Тут все, що можна, вже покрали. Повністю все, що можна. Вікно вибили. Всередині також полазили, тут полазили, тупо закинуто. Такий самий закинутий якийсь з дуже дивним малюнком причіп. Не знаю, скільки він тут є, але що дивно, замок позаду є. Так-то. І ось ще таке чудо тут стоїть, також закинуте. Приїхали, змоги переїхати вже тупо не було, тому що... Тому що що, не було часу. О, там я дивлюсь, у нас є бутилка якогось алкоголя, можливо, тут навіть хтось і живе. Якийсь пакет. І що ми маємо? <laughs> Як ми сюди приїхали взагалі? До чого я? Ми були і зараз є, в принципі, єдині, хто є на цьому паркінгу і хто тут буде залишатися на ніч. Якось так. Так що зарані потрібно більше приділяти уваги паркінгу, а то вже приїхали, зміну закрили, весь час закінчився робочий, тому все ж таки прийшлося тут стояти скорочену тижневу паузу, щоб відпочити. Надіюся, ніч буде окей. Якось так.